Розділ одинадцятий. І сказав Господь Мойсеєві: ще одну кару наведу на фараона та на Єгипет, після чого він відпустить вас звідси. Більше того, не лише відпустить, він силоміць прожене вас звідси. Тому перекажи людям, нехай кожний чоловік попросить у сусіда, а жінка в сусідки срібні та золоті речі. Господь виявив милість своєму народові в очах єгиптян, та й сам Мойсей став дуже видатним і шанованим у єгипетському краю в очах слуг фараона та в очах всього народу. І промовив Мойсей: так говорить Господь, опівночі я пройду через Єгипет, помре кожний первісток у єгипетському краю, від первістка фараона, який сидить на престолі, до первістка служниці, котра стоїть при жорнах. Помруть первістки із усієї худоби. І станеться велике голосіння по всьому єгипетському краю. Нічого подібного ще не було і більше не буде. А між усіма ізраїльтянами навіть пес не гавкне, ні на людину, ні на тварину, аби ви зрозуміли, яку дивовижну різницю робить Господь між єгиптянами та Ізраїлем. І прийдуть усі твої слуги до мене, впадуть переді мною до лілиць, благаючи: вийди ти і весь народ, у якого ти є володарем. Після цього я вийду. І Мойсей з обуренням вийшов від фараона. Тоді Господь сказав Мойсеєві: фараон не послухав вас, щоб звершилися всі мої численні ознаки в єгипетському краю. Всі ці ознаки перед фараоном учинили Мойсей і Аарон, та Господь зробив серце фараона непоступливим, і той не відпускав ізраїльських нащадків зі свого краю.